Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І як ви бачите, я зовсім інший анто-, автомобіль взяв, після того як я переміг того боса. І це Porsche дев'ятсот одинадцять три нуль Turbo. Це більш старий Porsche. Так що давайте на-, споч-, почнемо з простого рівня. Просто почнемо з простого рівня. Давайте, як звичайно, просто прокатаємося на цьому раритетному Порші. Тому що наступний бос також буде на раритетній тачці. Так що давайте підготуємо його до цієї події. Так, я швидко як можу їду. Хоча це вже більш старий Порш, ніж той, який в мене був. І зрозуміло, що він повільно розганяється, тому що в нього потужності менше, ніж у того. Так, пробуксували. А це знову середню швидкість треба. Тобто для кожної тачки вона різна. Тобто, щоб золоту медаль мені отримати, нам, мені треба іменно на цій тачці розігнатись до середньої швидкості в сто п'ятдесят два кілометри за годину. Хоча в мене немає закису азоту, на жаль. Так що мені буде досить важко ось так розігнатися. Так що це завдання на попередній тачці було складним, на цій щось спростили його. І справді я на золоту медаль вже претендую. Нічого собі, як звучить ця тачка.
Так, прямо і фінішна смуга. Ну, ось і все. Ми першими фінішували. Так, давайте оце все поставимо. Давайте припаркуємося на обочині. І ми закінчимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!